Добрий ранок, мешканці міста Чорноморськ. Дякуючи Збройним силам України, в нашому місті все спокійно. Сьогодні хочу сказати добру новину. З певних причин у нас соціальний маршрут номер три не працював, були на це причини. І з сьогоднішнього дня він починає відновлює свою роботу. Так що ми бачимо, я зранку хочу, да, добрий ранок, хочу показати вам, що е, наш автобус знову працює і буде ходити по місту.
Добрий ранок.
Да, дуже багатько було е, запитань у людей, питали, чому нема автобуса. Ну, вже все є, працює, так що, е, будь ласка, е, прошу всіх користуватися цим маршрутом. Це маршрут, який ходить кольцевий по місту. Так що всім хочу побажати доброго, хорошого дня, хорошого настрою, сказати всім до нових зустрічей. У нас все буде добре.